Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі mrgoodchannel1. Сьогодні хочу вам показати ковдру фірми Sensidream. Іде в такій сумочці. Так, розпаковуємо. Як бачимо, склад, технічні особливості. Так. Це моя вже друга ковдра. Першою користуюся, дуже задоволений, тому вирішив придбати ще другу. От можете переглянути на якість пошиття. Все дуже якісно. Всім рекомендую. Хороша ціна та приємна якість. Ковдра протиалергічна. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі під відео.